Це те, що у нас прямобіч на пострадянському просторі. Тобто у нас на пострадянському просторі не можна бути інакшим. Кажу вам, як дівчина, яка патологічно не фарбується. Я просто не фарбуюсь, мені воно нафіг не треба. Для мене це зайва година викинута з життя. Ви хочете, щоб я регулярно по годині життя викидала на цю всю розмальовку, та йде вона к бісовій матері, якщо чесно. Я не буду малювати. Не збираюся я займатися всілякою фігньою. І мені плювати, що частина чоловіків люблять всіляку фігню. Чоловіки, які люблять всіляку фігню, відкрийте книжку, я вас дуже прошу. Бо по вам видно, що ваші голови пусті, аж дзвенять, якщо чесно. А частина цих, прости мене, Господи, чоловіків ідуть в політику. Можна подумати, я не бачу, наскільки вони дурні, як не знаю хто. А вони йдуть в політику, тому що у нас колективізм. Ну, тобто у нас є чимало негативних тенденцій. Тобто у нас колектив, ми, так би мовити, пострадянська країна, і звісно, що має пройти час, перш ніж ми переваримо наше минуле. Його треба переварити, його треба переговорити. Не треба ставати в стан жертви, треба просто констатувати, що з такого-то часу по таке-то відбувалося такі-то і такі-то події, які, звісно, нанесли травмуючий досвід українському суспільству.